Тепер, коли ви розумієте всі фактори, що впливають на якість відео, давайте поговоримо про композицію кадру, фокусну відстань, рухи камери та інше. Усе це має вирішальне значення для кінцевого результату відео. Я бачив багато творців, які намагалися робити переходи, але їм це не вдавалося через те, як вони знімали відео. Як я вже казав у першому уроці, монтаж відео – це важливий аспект створення гарних переходів і редагування, звісно, але правильно зняти відео не менш важливо, а можливо, навіть важливіше. Немає нічого болючішого для мене, ніж бачити, як творці намагаються зробити креативний монтаж, але їм це не вдається лише тому, що вони не витратили час, щоб зрозуміти кілька простих концепцій відеозйомки. Ми розглянемо їх у сьогоднішньому уроці. Спершу давайте поговоримо про композицію відео. Що таке композиція? По суті, композиція – це розташування візуальних елементів у кадрі. Більшість людей думають про композицію у контексті фотографій, але композиція у відео працює так само. І ви можете подумати: Тіно, а як це взагалі стосується креативного монтажу чи переходів? Насправді, коли ви вмієте добре розташовувати візуальні елементи в кадрі так, щоб привертати увагу глядачів до важливих моментів відео, ви не лише захопите їхню увагу, а й зможете утримати їх зацікавленими довше. Це стосується і сторітелінгових відео, і естетичних роликів, але так само це важливо для креативного монтажу та переходів. Хоча композицію можна вивчати дуже глибоко для фільмів, телебачення та кіно, для соціальних мереж вона зазвичай набагато простіша. Усе зводиться до того, щоб допомогти глядачеві одразу зрозуміти, на що він дивиться, буквально за менше ніж секунду. А це зазвичай означає дуже просту центральну композицію або дотримання правила третин. Дозвольте коротко пояснити ці поняття. Центральна композиція – це дуже просто. Це просто означає розмістити ваш об'єкт у центрі кадру. Чому це найпростіша і найпоширеніша композиція для соціальних мереж? Тому що вона має найочевидніший нане. Об'єкти, розміщені в центрі кадру, зазвичай мають більшу візуальну вагу і одразу зрозуміло, на що оператор хоче звернути увагу глядача. Оскільки звичайний глядач витрачає лише одну-дві секунди на перегляд кожного відео, розміщення головного об'єкта прямо в центрі – це найпростіший спосіб дати їм зрозуміти, що відбувається. Ви можете побачити, що більшість моїх відео дотримуються центральної композиції, і важливо також те, що я стежу, щоб був чітко по центру. Тому, якщо у мене є кадр, де я не ідеально по центру, я обрізаю його і зміщую кадр, щоб переконатися, що я розташований точно по центру. Я б сказав, що це одна з помилок, яку я часто бачу у творців, і яка псує відео, бо вони просто не розташовані ідеально по центру, тож обов'язково зверніть на це увагу. Далі, правило третин полягає в тому, щоб розділити кадр на сітку три на три і розміщувати об'єкт уздовж цих ліній або на їхніх перетинах. Це створює баланс і привертає погляд глядача до головної точки.
Цей підхід працює, коли у вас є більше ніж один об'єкт або предмет для фокусування, як у цьому прикладі.
Занадто рано, занадто далеко. Викинь цю кляту пачку з ганку або розбери кілограм. Починай бійку, якщо таке трапиться.
Окрім розміщення об'єктів у дуже помітних місцях кадру, ви також можете скористатися правилом провідних ліній у композиції. Це означає, що ви можете використовувати природні або створені лінії у вашому кадрі, щоб спрямувати погляд глядача до головного об'єкта. Це додає глибини та візуальної цікавості вашому контенту. Наприклад, у цьому перехідному ролику ви можете побачити, що я використовую провідні лінії, щоб зробити кадр більш візуально цікавим, і розміщую себе в центрі, щоб ці лінії спрямовували погляд глядача саме на мене, тобто в центр, до головного об'єкта. Тепер я хочу звернути увагу на одну з найбільших помилок, яку я бачу у творців під час композиції їхніх відео, а саме розміщення об'єкта не в тому місці, де його легко помітити. Наприклад, у центрі або на лініях третин. Уявіть, що ви гортаєте стрічку і натрапляєте на це відео, де головного об'єкта майже не видно. Чи залишилися б ви дивитися це відео, чи швидко проскролили б далі? Ще одна помилка, яку роблять багато творців, і технічно це більше питання смаку, ніж правило чи помилка, це те, що вони не стежать за симетрією кадру, коли це можливо, а також за тим, щоб горизонт був рівним. Я бачив багато переходів із вайпом у метро, де людина, яка знімає, не йде паралельно з об'єктом або горизонт не вирівняний, тобто кадр нахилений, і, чесно кажучи, це створює досить різкий візуальний ефект і робить перехід набагато менш плавним. Ще одна річ, про яку я хочу згадати, це звертати увагу на те, що знаходиться у вашому фоні. Захаращений або відволікаючий фон може відвернути увагу від вашого об'єкта зйомки. Навіть якщо це питання особистого смаку, можливо, ви максималіст, як і я, існують насичені фони, які виглядають збалансовано, і є такі, що просто виглядають, ну, просто насичено. Що ще важливіше, вам потрібно прибрати все, що буде відволікати вашу аудиторію від основного об'єкта. Наприклад, у цьому відео я не розміщував жодного світла так, щоб воно перекривало мою голову, тому що хочу, щоб усе виглядало гармонійно, і щоб, коли глядачі дивляться на моє обличчя, а це зазвичай те, на чому найбільше зосереджують увагу під час перегляду відео, не було зайвих об'єктів, які перекривають мою голову. Нічого не стирчало з неї, і щоб ніхто не стояв прямо на фоні так, щоб перекривати мене, адже це справді відволікатиме увагу від мого обличчя. Якщо ви знімаєте у людному місці, намагайтеся уникати людей, які сильно виділяються або перекривають об'єкт зйомки. Якщо ви знімаєте вдома, стежте, щоб фон був збалансованим, і намагайтеся не перекривати об'єкт зйомки занадто великою кількістю предметів. Тепер, коли ми розглянули композицію відео, я хочу торкнутися теми різних об'єктивів на вашому телефоні, тобто фокусної відстані ваших об'єктивів.
Фокусна відстань, дуже просто кажучи, це число, яке показує, наскільки об'єктив широкий або наближений. Зазвичай у більшості мобільних камер є якась варіація стандартної основної камери, яка позначається як один ікс. Це завжди камера з найвищою якістю. Далі йдуть ширококутний об'єктив і телеоб'єктив. У моєму iPhone п'ятнадцять Pro є два зум-режими – два ікс і три ікс. Тож, коли ви знімаєте відео, просто пам'ятайте, що зйомка на один ікс завжди дає найякісніше зображення, а вже потім йдуть три інші об'єктиви. Зрештою, немає єдиної правильної відповіді, який об'єктив обирати, усе залежить від ідеї відео та того, як ви хочете його скомпонувати. Але для креативного монтажу та переходів найчастіше я знімаю на нуль, п'ять або один ікс, і є певні переходи, які вимагають зйомки саме на нуль, п'ять, як, наприклад, ось цей тип переходу.
Мені просто потрібно трохи простору. Мені просто потрібно трохи простору. Простору. Мені просто потрібно трохи простору.
Ще одна причина, чому більшість переходів знімають на нуль, п'ять або один ікс, полягає в тому, що на два ікс набагато складніше тримати об'єкт у центрі кадру, якщо ви ще й рухаєте камерою. Поки ми говоримо про те, як знімати, хочу згадати про важливість блокування фокусу та експозиції у багатьох випадках зйомки для переходів. Далі, на що варто звернути увагу, це необхідність зберігати налаштування незмінними. На телефоні дуже просто це зробити, просто натисніть і зафіксуйте експозицію. І якщо ви знімаєте самі і у вас немає когось у кадрі, на кого можна було б навести фокус, ви можете поставити туди якийсь предмет, наприклад, манекен або просто сумку чи щось подібне, і сфокусуватися на цьому об'єкті. Потім ви можете повернутися і переконатися, що стоїте на тому ж місці. Таким чином, ви збережете експозицію та всі налаштування незмінними. Альтернативою цьому є використання не лише блокування експозиції на вбудованій камері, а й застосування додатків на кшталт ProCamera, де ви можете встановити свої налаштування, і вони залишаться незмінними, тож ви будете впевнені, що нічого не зміниться, коли ви рухаєтеся. Ще один випадок, коли вам захочеться заблокувати фокус і експозицію, це під час зйомки переходів, де відбувається різка зміна освітлення, наприклад, у таких переходах із закриванням екрана або певних переходах із протиранням. Причина в тому, що коли ви закриваєте об'єктив камери рукою або використовуєте якийсь предмет для протирання і знімаєте дуже близько, камера сприймається як дуже темне місце, тому вона підвищує експозицію, щоб зафіксувати темне зображення. І це призводить до того, що після того, як ви прибираєте предмет, який закривав екран, виникає період адаптації, коли зображення стає пересвіченим або розмитим. Навіть якщо це триває лише одну-дві секунди, у цей час відео втрачає фокус, і це створює можливість для глядача втратити інтерес і просто перегорнути далі. Тому я завжди стежу за тим, щоб заблокувати експозицію, коли роблю такі переходи. І якщо я знімаю на ширококутну задню камеру, то блокую фокус ось так.
І якщо ми говоримо про кіновиробництво та якісні переходи, то обов'язково треба згадати, як знімати стабільне відео. Немає нічого гіршого, ніж дивитися перехід, який настільки трясеться, що після перегляду стає погано. Це все частина глядацького досвіду, і якщо тремтіння не є задумом переходу, то ваше відео має бути максимально стабільним. То який же найкращий спосіб зняти стабільне відео? Чесно кажучи, сучасні камери в телефонах працюють настільки круто, що вам просто потрібно тримати телефон обома руками і знизити центр ваги, щоб отримати стабільне відео. Раніше я набагато частіше користувався стабілізаторами для телефону, щоб отримати стабільне відео. Але з новими iPhone та Android, особливо з iPhone п'ятнадцять, стабілізатори майже не потрібні, щоб знімати без тремтіння. І якщо ж ви все-таки хочете інвестувати у стабілізатор, я рекомендую Insta триста шістдесят Flow. Він має чудову стабілізацію, працює з Android і iPhone, може використовуватись як штатив, а ще має eye-tracking, який стежить за вами, коли ви рухаєтесь. Але якщо ви знімаєте переходи, які вимагають багато рухатися і часто нахиляти телефон, то зазвичай краще знімати з рук, так ви матимете більше контролю над рухом камери. І нарешті, я хочу розповісти про основні рухи камери, які ви можете потренувати, щоб покращити свої переходи. Багато моїх креативних монтажів насправді не містять жодних рухів камери, бо я знімаю на штатив, а ефект наближення створюю вже на монтажі. Ми називаємо це кемберн або кейфреймінг, і обов'язково розглянемо це у наступних уроках, а також у туторіалах. Ми також розглянемо рухи камери для конкретних переходів у наступному уроці та в туторіалах, але зараз я просто познайомлю вас із базовими кінематографічними рухами камери. Панорамування – це поширений рух камери, який часто використовують для зйомки інтер'єру або під час подорожей, щоб показати краєвиди. У цьому випадку оператор залишається на місці і рухає камерою горизонтально або по півколу. Панорамування допомагає показати всю сцену і корисне для того, щоб передати масштабність місця або іноді відкрити вражаючий краєвид. Устпем – це варіація традиційного панорамування, коли ви різко наводите камеру на об'єкт швидким рухом, сповільнюєте посередині, а потім знову швидко відводите камеру. Це використовується для створення веселих переходів, якості. Те саме можна зробити у вертикальному напрямку, це називається тільт. Ви також можете створити рух УП, коли тільтуєте камеру, і тоді це більше схоже на вертикальний УФП. Далі йде рух камери вперед і назад. Цей рух камери дуже легко виконати, але він робить відео набагато динамічнішим. Я часто використовую це у своїх відео, щоб додати руху і зробити їх більш привабливими.
Об'єкт залишається нерухомим, а оператор підсуває камеру ближче до об'єкта. Це робиться для того, щоб підкреслити момент або зосередити увагу на певній думці, яку ви хочете донести. Рух камери назад – це протилежність руху вперед. Камера віддаляється, щоб показати всю сцену, і таким чином зменшує акцент на об'єкті. Це корисно для розкриття нової інформації, створення епічної атмосфери і викликає у глядачів ефект вау. Далі трекінг і тракінг. Трекінг – це коли ви рухаєтеся разом з об'єктом, слідкуючи за ним ззаду або ведучи його, знімаючи спереду і рухаючись разом із ним. Це створює відчуття пригоди і також тримає глядача в напрузі, адже він слідкує за героєм і думає, куди ж вони йдуть. Тракінг – це теж слідування за об'єктом, але ви рухаєтеся паралельно з ним, тобто вбік. Ось приклад тракінг кадру.
Гучно плескаємо, пропускаємо такт, рахуємо раз, два, три. Всі просто сміємося і забуваємо про страх.
Тепер поговоримо про арковий кадр. Це коли ви рухаєтеся по колу навколо об'єкта. Я часто використовую це, щоб показати всі ракурси образу і утримати увагу глядачів на об'єкті, який знаходиться в центрі аркового кадру. І нарешті, не менш важливий, це кадр з обертанням камери, коли ви обертаєте об'єктив. Це дуже динамічний тип руху камери, який не надто поширений, але може додати вашим рілсам особливого шарму. Ви можете зробити обертання камери на сорок градусів, сто вісімдесят градусів або навіть на триста шістдесят градусів. Чи то ви сідаєте і робите обертання камери, чи падаєте на ліжко і переходите у transition, це справді веселий рух камери, який варто спробувати. Ось і все щодо основ відеозйомки. Це основні концепції створення якісного відео, але саме практика зрештою покращить ваші кадри. Успіхів!